Пропоную приготувати вам сьогодні салат «Жіночий каприз». Для нього нам потрібно куряче філе, чорнослив, морква, яйця, сир та майонез. Салат будемо робити у формі віночка. Для першого шару нарізаємо дрібно курочку та викладаємо на тарілку. Змащуємо майонезом. Худнути будемо після свят. Другим шаром викладаємо чорнослив. Натираємо яйця на великій терці та викладаємо на тарілку. Змащуємо майонезом. Моркву теж натираємо на великій терці, викладаємо та змащуємо майонезом. Останній шар натираємо твердий сир на маленькій терці і трішки майонезу. Прикрашаємо гранатом та ківі. Цей салат чудово підійде на різдвяні свята. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.